Як же закрити сидерати після розкидання? Розкидать ми розкидали, а закрити ми ще його не закрили. Ви можете закрити будь-якими дисками, лущильниками. В нашому випадку ми закриваємо рубіном, він он їде. Вийде такий результат. Насіння сидератів зверху немає. І заразом після ріпаку ми пролущили стерню. І на наступний сезон тут буде кукурузка. На осінь ми зоримо, бо в основному проводимо зяброву оранку. Ви можете замовити насіння сидератів у нас в інтернет-магазині або за номером телефону, що завжди є у нас під відео, зателефонувати менеджеру. Також ми можемо зміксувати вам ту сидеральну суміш, яка вам потрібна. Тож гарного дня та запрошуємо до співпраці разом з нами.